Ми набули єдності, але не набули суб'єктності. Суб'єкт знає, що він хоче. Ми знаємо, що ми хочемо. От в мене точно є розуміння, що ми разом точно не знаємо, що ми хочемо. Тому ми там обираємо там європейський чи якийсь ще шлях. Тому ми, наприклад, навіть в таких простих речах, як суд. Є кати, які прийшли на нашу землю, там творять геноцид в сучасному світі. Нам потрібен чомусь суд міжнародний над ними. А чому? Ну, міжнародний суд – це залежність, вибачте. Вони будуть висувати свої вимоги. А чому наш суд нас не влаштовує? Що таке? Ми не спроможні їх судити? Бо ми не суб'єктні. Чомусь ми не бачимо себе суб'єктними. В Європу ми йдемо чому? Тому що там все зрозуміло. Коли сам обираєш свій шлях, це невизначеність. Це складно. А коли є вже зрозуміла там дорожня карта, треба виконати 16 чи 160 вимог, то просто виконуєш і опиняєшся там. Да, той шлях, він простий, зрозумілий і невизначеність низька. Бо за нас все подумали, і це ми сприймаємо як рецепт нашого щастя. А нам не буде щастя, якщо ми тупо скопіюємо будь-яку державну модель чи суспільну модель європейську. Ну, бо ми інші. Ми по-іншому сприймаємо світ. Нам інше треба. Тому, коли ви говорите, що ми відчули суб'єктність, ні, не відчули. Ми відчули гордість, ми відчули єдність. Ми зрозуміли, що ми точно інший, не один народ. Да? Але ми точно не суб'єкти, бо ми не знаємо, куди ми хочемо. Уявіть собі залежну людину. І ось навколо цієї залежної людини всі почнуть на неї дивитися як на суб'єктну. То вона стане суб'єктною? Ну, мені здається, що ні. Нас поважають, бо ми довели, що ми будемо захищати себе, свою культуру, свій спосіб жити, свою країну. І в нас немає такої межі, що ми не готові віддати за це. От росіян є межа, там європейців є межа, а в нас немає межі. Ми готові захищати себе до кінця. І за це нас поважають. Але, скажіть, будь ласка, нас вистачає живої сили своєї солдатів, війська, саме війська, людей, для того, щоб звільнити свої території? Достатньо. Більш ніж. Одна з найбільших армій в світі на зараз. А чому ми не звільнили свої території? Тому що в нас немає зброї. А чи ми суб'єктні, коли хтось нам дає зброю? А чи дають нам зброю так, як ми хочемо? А чи дають нам зброю в тому темпі, який ми могли би використати, щоб було менше смертей наших, щоб менше гинуло людей? Ні, не дають, бо вони вирішують свої задачі політичні, в тому числі задачу по послабленню Росії нашими життями, нашою ціною нашої крові.
І це ви називаєте суб'єктністю? Ні, це не суб'єктність, це залежність. Чи може ви знаєте умови, на яких Естонія чи Штати дають нам зброю? Щось ніхто не оголошує, на яких умовах це відбувається. А вони є. Чи може президент наш та Єрмак хотіли, щоб НАБУ запрацювала? Їх змусили. І це добре, що їх змусили, але, вибачте, це знову не суб'єктність. Я щось не бачу суб'єктності, Тетяна. Я бачу повну залежність і бажання бути суб'єктами, але я не бачу суб'єктності в доки. От що б там не казали, країна без війська не спроможна себе захистити, не суб'єктна. Так?
Поставте собі запитання, за яких умов і як Україна може стати ядерною державою? Ну, це фантастика сьогодні.
А уявіть собі, а якщо можемо? А якщо можемо? От просто уявіть.
Ну, уявити ми можемо.
Ну, Ізраїль став ядерною державою. Чому ми не можемо?
Ну, по-перше, це офіційно ні, якби вони не підтверджують, але дійсно можемо.
Ми теж офіційно не будемо ядерною державою. Які питання? Давайте офіційно не будемо ядерною державою. Хто проти? Я за. Як Кант визначає свободу? Спроможність народжувати нові причинново-наслідкові зв'язки. Там є бути автономним навіть від своїх емоцій, але там немає залежності, вибачте. Ну тоді ми не вільні, і тоді ми не суб'єкти, якщо так. Ну, якщо ми залежні, ми маємо взаємодіяти з світом, ми не існуємо в вакуумі, це ясно, але ту взаємодію ми влаштовуємо і знаходимо баланс так, як ми його бачимо, або нам його влаштовують. В першому випадку ми суб'єкти, в другому ні. То про що ми говоримо? І ресурси в нас є. Ну, уявляєте, в нашому суспільстві людей, які примножують суспільне, да, публічне, набагато менше, ніж ті, хто розподіляє чуже. І ми живі. Ну, уявіть собі, на що ми спроможні з тими ресурсами. Ми спроможні. Я не бачу, чому ми не можемо. Там каменний вік закінчився не тому, що закінчилися камні. Да, зброя асиметрична, вона дозволяє слабкому протидіяти сильному. Нові технології дозволяють нам протистояти там потужному арсеналу і кількості там солдатів Росії. Ну так чому ми не можемо рухатися в ту сторону? Ми ж навіть не рухаємося. Тобто виходить так, що ми усвідомлюємо, що це багато ресурсів і це не може не вийти, тому ми не рухаємося нікуди, ми залишаємося залежними. Ну для мене це позиція програшна. Ми маємо шанс зараз.
Про
Давайте, а то я так все почав. От зараз ми маємо шанс стати суб'єктами. Але ми не суб'єкти досі. Ну просто ми не станемо суб'єктами, поки не усвідомимо, що ми ними не є. Да? Зміни почнуться, коли ми усвідомимо, в якому ми стані.